Президент Сполучених Штатів підписав закон, який тимчасово відновлює фінансування федерального уряду, тим самим поклавши край найдовшому шатдауну в історії країни. Він тривав 43 дні. Зупинка роботи уряду, яка тривала з 1 жовтня, спричинила призупинення програми продовольчої допомоги, від якої залежать близько 40 мільйонів американців. Крім того, затримувалися виплати заробітної плати федеральним і частині штатних службовців, а також виникли значні перебої у сфері авіаперевезень. Україна отримала майже 6 мільярдів євро від Європейського Союзу. Це фінансування буде спрямовано на військові та соціально-гуманітарні видатки. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, ЄС додатково надасть Україні 2 гігавати електроенергії та нове обладнання для боротьби з безпілотниками РФ. Вона назвала це найефективнішим способом підтримати оборону та економіку України і чітким сигналом для Москви, що час не на її боці. Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Литва, Латвія, Норвегія та Швеція оголосили про виділення 500 мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України, які постачатимуться зі Сполучених Штатів. За словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, збільшення допомоги обумовлене вступу бойових дій у зимній період та запевнив, союзники Альянсу продовжать постачати необхідне обладнання і техніку. В Канаді завершились зустрічі глав МЗС країн Групи Семи з колегами з інших держав, в тому числі і главою українського МЗС Андрієм Сибігою. Незважаючи на великий перелік тем на порядку денному, все ж увага топ-дипломатів була прикута до України. Група Семи підтвердила готовність збільшувати економічні витрати для Росії й розглядати варіанти використання заморожених російських активів на користь України. Є й уже прийняті рішення за підсумками саміту. Канада оголосила новий пакет санкцій проти Росії. Під обмеження потрапили 100 танкерів російського флоту, розробники безпілотників і виробники зрідженого газу. Велика Британія, своєю чергою, повідомила про черговий пакет підтримки енергетичної стійкості для України на 13 мільйонів фунтів, а Німеччина виділяє додаткову зимову допомогу Україні на 40 мільйонів євро. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що Україна готова воювати ще 3 роки, але президент РФ Володимир Путін не зможе стільки витримати. Більше того, Сікорський нагадав, що нібито Друга армія світу вже 10 років воює на Донбасі без прогнозованих успіхів. Зрештою, голова польського МЗС запевнив у подальшій підтримці України та закликав посилити допомогу партнерів з ЄС.
За повідомленням Генерального штабу Збройних сил, Сили оборони України вночі завдали ударів по низці військових і логістичних об'єктів на території Росії та тимчасово окупованих територіях. Для атак було застосовано українські ракети «ФЛАМІНГО» та дрони «Барс» і «Лютий». Уражень зазнали нафтосховище та аеродром Кіровське в окупованому Криму, радіолокаційна станція поблизу Євпаторії, нафтобаза біля окупованого Бердянська, а також командні пункти армії РФ у Запорізькій області. Сьогодні лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву виповнилось 82 роки. Відзначив цей день він у Херсоні разом із воїнами і керівництвом області та міста. У свій день народження Мустафа Джемілєв привіз допомогу військовим та провів зустріч з представниками кримсько-татарської громади і закликав підтримувати збори на допомогу захисникам.